Вельмишановні студенти Оріхівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету. Вся світова спільнота 17 листопада буде святкувати Міжнародний день студента. Від себе особисто, від всього колективу коледжу я хочу привітати вас з таким великим святом. Сьогодні студент – це є особливість, особливо нашої держави на майбутнє. Це зростання нашої держави. Хочеться вам побажати, щоб завжди ви були під Божою опікою. А наші колеги, наш колектив зробив все для того, щоб ви стали хорошими фахівцями своєї галузі. Зі святом вас!
Щодня насолоджуйтесь неповторним вайбом студентського життя.
Ви наше майбутнє. Любимо вас! Зі святом!
Сесія не вирок, а тимчасове непорозуміння.
Не бійтеся мріяти, бо навіть неймовірні мрії завжди можна втілити в життя.
Хай на сесії рятує вас не тільки пам'ять, а й харизма.
Шановні, дорогі студенти, Міжнародний день студента бажаємо радісних моментів. Вітаємо!
Бажаємо гарних, яскравих моментів в житті, веселих подорожей.
Ви наші вічні мрійники, з кавою в руці, з думками про залік і точно з вірою в успіх.
Хочеться привітати вас з Днем студента, побажати вам відчути всі бонуси цього статусу, не зважаючи ні на війну, ні на блекаути. Будьте щасливими, робіть те, що вам до вподоби, заводьте нових друзів та кайфуйте від цієї пори.
Шановні студенти, від імені студентського профкому вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам здоров'я, гарних оцінок і всього самого-самого найкращого.
Ви прогресивні, розумні, мобільні, енергійні, модні, цікаві, щирі. Зі святом вас!
Не втрачайте інтерес до навчання. Перемагайте лінощі та нудьгу кожного дня. З кожною лекцією прямуйте до своєї мрії. Живіть цікаво, мрійте сміливо.
Цікавих лекцій, вдалих сесій, неймовірних студентських років.
Шановні студенти, зі святом вас! Високої стипендії, кльових вам викладачів, твердих знань і здійснення мрій.
Вчіться з любов'ю, творіть з вірою.
Бажаю вам глибокої внутрішньої мотивації для здійснення всіх мрій і планів. Тож творіть зміни і радійте всім миттєвостям життя.
Нехай завжди залишиться з вами радість чудових студентських років.
Бажаю удачі, легкого навчання, щирої любові, справжнього щастя і міцного, міцного здоров'я, щоб оце все витримати.
Нехай у ваших серцях назавжди збережеться романтика студентських літ.
Веселощів, емоцій виру, насолодитись щастям щиро.
Бажаю мати в своєму житті багато добрих друзів та безліч можливостей для створення власного щастя.
Стипендії без затримок, Wi-Fi без збоїв.
Менше хвилювань, більше натхнення.
Шановні студенти, щиро вас вітаю зі святом Дня студента. Ідіть до своєї мети, і ви її подолаєте своїм навчанням, трудом, ну і щирою працею. Мої вітання.
Шановні, і пам'ятайте, ви не оцінки та дедлайни. У ваших силах змінювати світ. Тож бережіть свою енергію, слухайте своє серце та не бійтеся йти своїм шляхом.
Дорогі студенти, сьогодні наш день, День студента. Це не просто дата у календарі, це символ юності, свободи, амбіцій і безмежних можливостей. Ми покоління, що мріє, творить і не боїться змінювати світ навколо себе.